Багаторічна проблема з душком. Каналізаційна система на одній із вулиць Рівного перебуває в аварійному стані, а відремонтувати її нікому. Трагічна необачність. В Д Т П на Млинівщині мало не загинуло троє дітей.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Багаторічна проблема, яка досі залишається невирішеною. Каналізаційна система на одній із вулиць Рівного перебуває в аварійному стані, через що відбуваються постійні витоки нечистот з люків, що супроводжуються неприємним запахом. Чому ситуацію за такий довгий період часу не виправили та що робити жителям, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Неприємний запах та нечистоти. Уже багато років жителі вулиці Чорновола поблизу Басового Кута вимушені терпіти такий дискомфорт. Усе через аварійну каналізаційну систему.
Тече на перехресток, а буде ожеледиця, будуть аварії, і тут пішохідна доріжка, от, велосипедисти їздять. І хто тоді буде винуватий? Неприємний запах іде, смердить на цілий перехресток, тут же ж стільки людей ходить.
Мешканець будинку, навпроти якого розташована проблемна каналізація, розповідає, декілька років тому він звертався до водоканалу, аби цю проблему вирішили, та й сам намагався покращити ситуацію, проте усе безрезультатно.
Я дзвонив двічі туди, давав заявку, от, щоб вони, нема ніякого, аварійна служба там є, аварійна служба у міськводоканалі. Ніякого руху немає. Коли пробували, цей люк з'єднується з тим, що на дорозі. Посередині десь там труба. Вона переламалася. Пробували пхати, я лічно, я сам тросом, в мене є трос, я ви, ви, вигрібав цю воду, доходить до середини і все.
У водоканалі запевнили, що територія, на якій розташований каналізаційний колодязь, не перебуває на їхньому балансі. Відтак, додають, відповідальність за цю проблему несе інший балансоутримувач.
Цей люк не перебуває на балансі нашого підприємства. Відповідно, за утриманням як цього люка, так і всієї мережі має відповідати балансоутримувач. Якщо він ці функції не виконує, ну то водоканал за нього це робити не буде.
На підприємстві радять мешканцям звернутися до власника цієї мережі та наполягти, аби це питання вирішили, очистивши каналізацію від забруднень. Юлія Котляревська, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Постраждали мама та четверо дітей. На Млинівщині трапилося Д Т П, не розминулися мікроавтобус та рейсовий автобус. У салонах обох транспортних засобів перебували люди. Що кажуть очевидці та що повідомляють у поліції? Дивіться далі. Зіткнулися з рейсовим автобусом. На Млинівщині у селі Довгошиє трапилося Д Т П. На заокругленій ділянці дороги не розминулися мікроавтобус «Рено Трафік» та рейсовий автобус «Пас». Було це близько дев'ятнадцятої нуль нуль десятого грудня. Пасажири автобусу зателефонували до пані Тетяни, вона працює у місцевій амбулаторії. З її слів, у салоні мікроавтобуса було четверо дітей. Троє отримали ушкодження, їх місцеві перенесли до найближчої хати. Там жінка до приїзду швидкої надавала їм допомогу.
Одна дівчинка була без свідомості, і навіть як її забирала швидка, то вона теж була без свідомості. Хлопчик був з такою рваною раною голови, гематомою, і теж була там видно перелом, перелом стегна. І в третьої дівчинки в неї теж перелом.
Постраждалим двом дівчатам сім та вісім років, хлопчику п'ять. Ще один десятирічний хлопець не травмувався. За кермом мікроавтобуса була мама дітей, її із машини діставали місцеві мешканці. Жінка була у свідомості, разом із дітьми її доправили до лікарні у Луцьку. Приїжджало три карети швидкої допомоги.
Слідчий встановив, що водійка автомобіля «Рено Трафік», двадцятидев'ятирічна жителька Волині, не вибрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожньої обстановки, не впоралася з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення з автобусом ПАС під керуванням шістдесятиоднорічного жителя міста Луцьк.
Рейсовий автобус з сполученням Луцьк-Пітушків до кінцевої зупинки не доїхав чотири кілометри. Відомо, що автобус піднімався вверх, а мікроавтобус їхав назустріч. На момент зіткнення у салоні автобуса перебували пасажири. Ні вони, ні водій не травмувалися. За попередньою інформацією від поліції, обидва водії були тверезими. Наразі триває досудове розслідування. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group. Про те, як отримати гранти на навчання студентам на Рівненщині, про результати інспекції на кордоні із Білоруссю на півночі нашої області та про те, коли й де можна буде отримати Вифлеємський вогонь миру у Рівному, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Сезонні перестороги. Чи готові дорожні служби області до зимових викликів? Попри нелегкі часи подарували свято. В одному з торгових центрів Рівного влаштували захід для дітей із порушенням опорно-рухового апарату та синдромом Дауна. На Рівненщині засніжило, а це традиційно обертається таким собі викликом для водіїв. Адже снігопади та ожеледиця створюють серйозну загрозу під час руху на дорогах. Чи вистачає на Рівненщині ресурсів для боротьби з наслідками негоди та як служби працюватимуть над тим, щоб забезпечити безпеку водіїв? Дивіться далі у сюжеті.
Зима вступила в свої права. Дощі раптово змінюються снігопадами, що створює неабиякі виклики для водіїв. Як завжди, в таких випадках постає питання про стан доріг. Однак у службі відновлення та розвитку інфраструктури області запевняють, що Рівненщина готова до будь-яких погодних сюрпризів і має всі необхідні ресурси для боротьби з наслідками негоди.
Абсолютно всі підрядні організації забезпечені тим необхідним мінімумом технічного ресурсу, людського ресурсу, матеріального ресурсу в частині протиожеледних фрикційних, плавильних матеріалів, комбінованих матеріалів, паливно-мастильних матеріалів для того, щоб забезпечити той мінімум, який необхідний.
За словами синоптиків, нинішня мінлива погода зумовлена впливом південного циклону. Хоча його активність поступово знижується, за ним уже рухається арктичне повітря, що принесе зниження температури та опади у вигляді снігу та дощу.
В тиловій частині цього ж циклону у нас почне надходити більш холодне арктичне повітря, і пік похолодання в найближчі п'ять днів ми очікуємо чотирнадцятого грудня. Температура знизиться до семи-дванадцяти градусів морозу. Опади поступово припиняться, і потім уже із неділі в день ми вже очікуємо опади змішаного характеру. Це буде сніг з дощем, і він перейде більше в дощ уже з понеділка.
За словами заступника директора служби відновлення та розвитку інфраструктури Дмитра Леонтіюка, Рівненщина має достатній запас матеріалів та техніки, щоб ефективно протистояти навіть найгіршим погодним умовам протягом десяти-чотирнадцяти днів. Що стосується ремонтних робіт на дорогах взимку, то замість гарячого асфальту використовуються інші технології, тож стан доріг обласного значення будуть підтримувати у задовільному стані.
Автомобільні дороги державного значення, вони підтримуються в проїзному стані. Якщо ми говоримо про основні маршрути, то, зокрема, застосуванням холодних асфальтобетонних сумішей, так, вони дорожчі, ніж в класичному розумінні асфальт, але ми розуміємо, що це безпека і, як мінімум, аварійні ями, вони заробляються. Тобто процес експлуатаційного утримання взимку – це процес безперервний, який триває двадцять чотири на сім.
Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У працівників Т Ц К є привілеї? Через діяльність територіального центру комплектування та соціальної підтримки з'являється чимало повідомлень, що працівники не проходили жодної бойової служби. Однак шістдесят вісім відсотків особового складу Т Ц К та С П в Рівненській області мають статус «учасник бойових дій». Деталі у сюжеті Дарини Черемшини.
У працівників Т Ц К є привілеї. У соцмережах з'являється чимало повідомлень, що, мовляв, працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки не мають бойового досвіду. Однак, зі слів офіцера юридичної служби Рівненського обласного Т Ц К та С П Олександра Косенка, шістдесят вісім відсотків особового складу мають статус учасника бойових дій.
Представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки не йдуть в бойові частини. Насправді ж реальність дещо інша, оскільки переважна кількість військовослужбовців, які наразі проходять службу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, до цього вже проходили службу в бойових підрозділах. Це підтверджується раніше згаданою кількістю учасників бойових дій, це у нас шістдесят вісім відсотків.
Олександр Косенко додав, у разі переміщення військовослужбовця з центру комплектування до частини враховується його спеціальність та освіта.
Серед прикладів можна навести колишнього очільника підрозділу охорони в одному з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Рівненської області, який був переміщений на посаду начальника медичної служби батальйону бойового підрозділу, оскільки мав офіцерське звання та відповідну медичну освіту.
Однак є й ті, хто у зв'язку зі своїм здоров'ям не може продовжувати службу у частинах. Яскравим прикладом цього є Ольга, військовослужбовиця та бойова медикиня. Військовий шлях захисниці розпочався ще у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. За час несення служби на полі бою вона отримала чимало травм, через які жінці довелося тривалий час лікуватися. Однак полишити військову справу захисниця не змогла. Пройшла військово-лікарську комісію та за станом здоров'я перевелася на службу у Рівненський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Нині є старшою бойовою медикиною у роті охорони і надалі допомагає хлопцям під час їхньої реабілітації.
Я працюю зараз з хлопцями, які до нас перевелися після поранень, які вже мають групу інвалідності, які ще багато потребують доліковування, реабілітації. Суспільство стає байдужим, привикає. Мене це, по-перше, лякає, того що що буде далі? Війна ще не закінчилася, ми ще не перемогли. І знову ж сприйняття цих хлопців.
Олександр Косенко додав, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року до бойових підрозділів було переміщено триста військовослужбовців саме з територіального центру комплектування та соціальної підтримки Рівненської області. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
Попри нелегкі часи, подарували свято. В одному з торгових центрів Рівного влаштували захід для дітей із порушенням опорно-рухового апарату та синдромом Дауна. Малечу відвідав Святий Миколай та приніс їм солодкі подарунки. Деталі дивіться далі.
Захоплюючі розваги та Святий Миколай. Справжню зимову казку влаштували для дітей, які наразі перебувають на реабілітації. Це діти із синдромом Дауна та з порушенням опорно-рухового апарату. Пані Тетяна також привела доньку на свято, адже найголовніше для неї – позитивні емоції її дитини.
І нас запросили на свято як дитинку з особливими потребами. І взагалі хочеться сказати, що вони дуже піклуються і приємно, що таких діток не забувають, запрошують, організовують їм свята, але адже вони, скажімо, не як всі нормово-типові дітки можуть собі відвідувати такі парки, і коли є дітки всі здорові, їм набагато складніше. Хочеться, щоб і наша дитина отримала позитивні емоції і відчула такі, скажімо, атмосферу свята.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, такі заходи для дітей проводять не вперше. І все задля того, аби малеча відчули свято.
Це для наших діток. Ми фактично кожного року намагаємося зробити діткам свято. От, і напередодні там Святого Миколая чи там до Різдва, і в свою чергу вони можуть сьогодні погратися, побути з батьками, також більше провести час. І також вони прийшли зі своїми братами і сестрами. І, наприклад, це для них дійсно позитивна емоція, вони відчувають це свято. Ви бачите, що організовано багато конкурсів, є Святий Миколай, який буде зараз дарити подарки. Я думаю, що це наша задача це все забезпечити дітям, робити їх там щасливими і щоб посмішка не, не зникала з їх вуст.
Захід організований громадською організацією «Рівне разом» та благодійною організацією «Фонд Віктора Шакирзяна». Головною метою свята було подарувати дітям радісні та незабутні емоції, адже вони потребують уваги та спілкування зі своїми однолітками. А за словами керівниці реабілітаційного центру Марії Лапюк, позитивні емоції – одна з найважливіших частин реабілітації.
Ми дуже хочемо, щоб, незважаючи на цей е, складний час для нашої країни, діти відчували все-таки свято, відчували той різдвяний настрій, відчували, що вони не байдужі е, суспільству і що вони е, теж повноцінні його члени.
Позитивні емоції отримали не лише діти, а й усі присутні. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.